У світі, де подих дракона здатний зруйнувати гори, а кожен помах крил викликає жах у серцях смертних, настає час для героїв. Довакина, обраного перемогти пожирача світів, казнили в Хелгені. Але загроза, з якою він мав стикнутися, залишається. Алдуїн, найдавніший з драконів, пробуджується, щоб поглинути сам час і знищити світ. Ви, смертні, останні, хто стоїть між цим давнім злом і кінцем усього сущого. Ваш шлях почнеться в Скулдафні, колись величному, а тепер забутому комплексі, що ховається серед засніжених гір. Лише там, пройшовши стародавні випробування, то, розгадаючи таємниці, ви знайдете шлях до Совенгарду. Совенгард – царство полеглих героїв, місце, де душі воїнів ведуть вічну битву і бенкетують без кінця. Але вас там чекає не зустріч з героєм, ні. А із створіннями, яке вважає цю землю лише проміжною зупинкою на своєму шляху до остаточної перемоги. Зібравши всю свою силу, загостривши своє вміння, вам доведеться битися з Алдуїном, найдавнішим драконом, що відродився, аби знищити світ. Драконячий бог, що не знає милості і прагне до абсолютного руйнування. Його ім'я викликає жах, його полум'я несе смерть. Але він не всесильний, його можна перемогти, однак для цього вам знадобиться все ваше майстерство, відвага і вся сила духу, що у вас є. Це не просто битва, ні. Це останній шанс врятувати все живе. Вирушайте у Скулдафен, знайдіть свій шлях до Совенгарду, зупиніть пожирача світів, доки не стало занадто пізно. Герої! Ха! Ви остання надія Скайріму.